О, приветствую, ребят. Так. Сейчас хай YouTube настраюється, будем розігрувати. Що, звук є? Бо у нас тут трохи сеть тупить. Кажу, кажу. Привет, привет, ребят. Так, Олександр Биков, есть норм. Хорошо. Доброго вечора. <laughs> Та ще ж не вечір. Куда? Так, ну поки ще учасників менше, як участвує в розіграші. Щось ще не всі підключились. Ну, ждем, я почав трошки раніше, щоб YouTube трохи роздуплився. Там на пару минут раніше, а вже 28 минут, в принципі. Звук рипить. Ну, може, звук рипить із-за того, що в мене машина заведена, тому що я під температурою стою, і я бус не можу заглушити, і воно ж десь пластик якийсь, десь щось і дребіжить. Саня, не всім увідомлення сразу приходить. Ах, он тільки що хтось іще один прислав заявку, пише, хочу участвувати. А ну, зараз 2 секунди.
Ні, уже всьо, уже пізно. Тільки що вот, считайте, ну вже всьо, ефір начався. Да, кондьор валить, бо ж я в Мадриді стою. Щас он на сонці 32 градуса. Артем, ну вже всьо, <laughs> вже ефір начався. Надо було, ну я ще вчора утром викинув оголошення про то, щоб участвувати у розіграші, треба відправити смс-ку «Хочу участвувати», і я присвоїв би номерок. Ну вже всьо, ну щас уже просто буде вже нечесно, коли начався ефір, не буде нечесно по соотношенню до других учасників. Ребят, поставте лайкоси, хто не поставив, хай трошки роздуплиться бистріше. Ну, Артем, сорян, я тільки що бачив, ти в телегі мені, да, вроді написав. Ну вже не можу, сорян. Я думаю, ми ще будемо розіграші робити. Якщо буде якась активність нормальна, скажімо, на каналі, розіграш ми ще, я думаю, в скорому времени ще зробимо розіграші. Потому що, ну, а чо би не, да, коль уж я цим займаюсь, чого не робити, не розігрувати на каналі розіграш хімчистки. Потому що я за це маю активність, якщо вона буде з вашої сторони. А я роблю розіграші, поэтому. Антон Альшевський. А ти мені писав, да? Я тобі присвоїв номерок чи ні? Так, ребята, хто участвує? Кому я присвоював номерок, поставте плюси. Чи всі ви є тут, а чи ні? Артем, так, есть. Один есть. Два есть. Влад, здорово. Артем, ну як підучиш? Ну, так, три есть. Ну це ж не все так просто. Ну як я підучить? Я ж тебе за один раз не научу знати і розбиратися в п'ятьох десятках хімії. Поэтому, ну ні, це так не працює. Інформація вся платна. <laughs> Хімчистку зробити можу. Едмар, привіт. Блін, а де ж учасники? Ті, хто в розіграші грає, що ж таке? Є всі, <laughs> но нема самих учасників.
Так, Эдмар, привет. Вроде немає. Ну а як, Артем, со мной связаться? В Телеграмі ссылки. У мене в Ютубі під кожним відео є якісь ссылки. Переходиш і все на цьому. Едмар, надо було вчора утром подивитися відео. І ти должен був написати: "Хочу участвовать". Я би присвоїв номерок. І зараз би ми розіграли. Вибирай з присутніх. Да ну не можу, як я. Це буде вже нечесно. Так, а ну, так, стоп, стоп. У мене телефон перегрівся, повішав на рішотку, щоб кондиціонер охлаждав, бо в нас на вулиці жара капець. Так, є, все настроїлось? Робе, робе, робе. Так, все, тоді телефон хай в мене стоїть тут на рішотці, на воздухозаборнику, бо перегрівається. Так, плюс є. Так, скільки? Ну, все одно в нас не всі учасники. Да, Едмару до мене близько їхати. Контроль є. Так, почти. Ще десь 3-4 чоловіка в нас не хватає з участвуючих. Так, плюс є, плюс у мене. Ну, Артем, во-первых, 55 зайнятий, там десь був, я писав 55-й вроді. А во-вторых, я говорю, надо було раніше, тому що нечесно буде ті, які раніше от уже, ну, які раніше, скажімо, согласились на участие, да? Влад, у нас, здається, 14 чи 15 учасників, це з Каліша, от з окрестності. Там 14 чи 15 чоловік. Короче, сейчас. Короче, в принципі, зараз будемо розігрувати, тому що не бачу времени затягувати цей прямий ефір і отнімати усіх время. Виписав я на такі от бумажки кожний номер, кому який присвоїв. Всё, щас. Так, у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 учасників.
Та ж так, Дімон. <laughs> Ну а як іще? Дан Янтован. О, привет, коллега. Привет, помню, стояли с тобой в Испании тут возле Ля Джангуэри на паркингу. Приветствую. На платном там возле АЭСки той, да. Ну. Контроль. А в смысле, в якому смислі в тебе номерок? Ну чого в тебе номерок 27? Ну, з голови рандомно взяв. Це не значить, що 27, значить нас більше як 27 учасників. Ні, просто з голови взяв по дві цифри, в когось три, щоб рандомні цифри були, і все. Владос, так. Дивись, який в нас знайшов стару каструлю, <laughs> якою я вже не пользуюсь. Короче, будемо зараз в каструлю кидати, <laughs> буде каструля замінювати нам барабан. <laughs> Я не знаю, у мене лотки всі зайняті, ёмкості в мене більше нема, поэтому будемо <laughs> розігрувати в каструлі. Блядь, біля мене румини крутяться, трохи стрьомно щось. Так, 15 чоловік. Навірно, не всі. Є з тих, хто участвує. Ну, во всякому случаї, мені скидували номера і все. Якщо зараз цієї людини тут не буде, то я зв'яжуся. Короче, показую, починаємо розігрувати. Хватить цю болкотню. Так. От такі бумажки, то есть от. Так от це все. Беремо каструля і закидуємо в каструлю. Блядь, закрить хоч вікно збоку, а то люди подумають, дебіл якийсь. <laughs> Берем наш лототрон. І пошли, пошли. Як доїхав з Познані на евакуаторі? Та як на евакуаторі можна? З вітерком виспався, нормально. Трохи шатало, а так нормально. Каструля топ. Да, ця каструля, я не пам'ятаю, коли її купляв. Ну, короче, їй вже жопа, вона всередині пригорівша. Я не знаю, що я її з собою вожу, але вона в мене в ящику валяється. Як макарони перетрусить. <laughs> Крутим, крутим. Жде, може, ще хто добавиться з тих, хто це.
<laughs> Хто виграє, той накрива хоч поляну. <laughs> По-любому. <laughs> Блядь, ну а в чому? Ну нема в мене в чому. Яку я ёмкость візьму? Відер в мене нема, ніяких урн, лототронів чи лохотронів у мене немає. Олексій Коновалов. Спасибо. Короче, ребят, кілішую ще раз. Все, дивимося, де. Відкриваємо кришку, блядь, не закипіло, ні? Нормально. Ну що, тянемо? Тянем? Я даже туди не дивлюсь, не бачу. Погнали, ще руками перемішую. Давайте ще правою. Єсть. <laughs> Дивись, руку не попарь. <laughs> Сектор приз на барабані. Так, уже дивіться, о, я думаю, зараз з учасників всі тут. А як тільки я почав витягувати победителя потенціального, так сразу <laughs> народу налетіло. Блядь, аж каструля спотіла. Открываем. Ребят, сейчас буде який номерок. Напишете сразу тут в чаті, якщо це ваш номерок. Напишете. Все, відкриваємо. 100, видно? 134. А, блядь, де вона? О, так вроді видно. 134 номер виграв. Чий був 134 номер? Саня, я можу й 10 призових місць зробити, якщо ти оплатиш усе.
Ребят, чий 134 номер? Потому що будемо перетягувати дальше. Цей отлажую і йдемо дальше. Чий 134 номер? Я предупреждав усіх, коли буде прямий ефір. І в TikTok викидував відео, і утром вчора казав. Тобто людина, якщо подивилась відео про участь і поняла, що треба написати «хочу участвувати», значить, умови вона знала. Богдан Мікус, твій 134-й? Так у мене список в телефоні, а я зараз на ньому ж веду прямий ефір. Ні, список в мене є, я типа, але головна суть, щоб людина була от в ефірі онлайн. Якщо є, все. Напиши мені в Телеграмі, чи куди ти мені писав. Отпишись. Ну, Богдан, тоді вітаю. Фартануло Богдану. Короче, отпишися мені. І я зараз тебе наберу, переговоримо, що коли як для уточнення. Хоча я і так предупреждав, що це буде на 17 жовтня. Це була головна умова, тому що ну, в мене графік. О, все, от Богдан ок, дякую, отписав. Все, є победитель. Тому що якби зараз Богдан не зв'язався і не було, ми би тягнули слідуючий. Тому що головна суть, щоб мені активність, да, создати, щоб людина була онлайн. Я взамен розіграш. От в чому суть. Тому що якби не було, то грали би далі. Данна Янтова. Ну, <laughs> поздравляю, поздравляємо. Короче, що, тоді зараз созванюємося. Зараз я завершу прямий ефір. Ми созванюємося і оговарюємо условия, на коли підійдеш, на яке конкретно время. І зробимо тобі хімчистку машини повну. Абсолютно безкоштовно. Короче, перший розіграш пройшов, ребят. Я думаю, незабаром зробимо іще. Головне, щоб була активність на каналі, в общем, і будемо робити розіграш, будемо робити безплатну хімчистку. Буду завершувати, буду зв'язуватися з победителем. Де щас? Ще зараз на GoPro заснімем, бо я якраз паралельно ще відео записую. Сам себе з прошлого, з будущого подивлюся. Короче, зараз набираю победителя і будемо оговарювати условия. Ребят, всім подякував. Будуть ще розіграші, все буде. Все, всім удачки, всім шершавої.